Книга "Шизофренії не існує". Передмова. Досліджуючи цей світ і отримуючи розуміння всього, що відбувається у світі, мені вдалося зробити висновок, який я хотів представити в цій книзі в художньому та оповідному стилі. Багато подій, багато епізодів, а також сам герой його життя здебільш вигадка автора. Але в той же час ці збіги, які ви зустрінете в цій книзі зі своїм життям або життям, які ви бачите у світі, змусять вас зрозуміти, що головне послання і сама назва книги не вигадка. Те, що ідея, яку пропагує ця книга, написана досвідом прожитого життя, бачачи і зустрічаючись з багатьма явищами, не має однозначної наукової відповіді про те, що відбувається, і має таємницю, яка тягне за собою багатьох і потягне за собою ще багато в майбутньому. Моя книга називається "Шизофренії не існує". Я вірю, що якщо хоча б одна людина, яка в житті зіткнеться з проявом голосів у своїй голові, і це його здивує, то погугливши в інтернеті і знайшовши мою книгу, вона отримає повну картину і основу сприйняття всього того, що з ним почало траплятися. І тоді, принаймні, обдурити таку людину буде складніше, що вже добре, бо ніхто ніколи не хоче бути пошитий в дурні. Я створив книгу, засновану на досвіді мого життя, і в одній із наступних книг, можливо, буде абсолютно автобіографічна, де я зможу повністю передати весь біль і страждання, які я жив у своєму житті. Але це буде пізніше. Тепер я хочу дати імпульс усім, хто цікавиться нерозгаданою хворобою до цього часу, в якому напрямку варто крутити цю сферу і що в кінцевому підсумку у кожного з вас вийде. І в моїх мріях ця книжка вирішує питання про шизофренію і знищує можливість для паразитів знущатися, висміювати, використовувати невинних та неосвічених в цьому питанні людей. І відповідно найближчим часом розкриється таємниця виникнення цієї хвороби, можливо, хтось знайде протиотруту, яка працює на сто відсотків. І це дуже важливо для мене, оскільки я знаю, які нестерпні страждання люди відчувають через цю хворобу, яку таковою прийнято вважати в суспільстві. Для більшості людей, які ніколи не стикалися з проявами голосів у своєму житті, книга може здатися смішною і навіть чомусь неадекватною. І я це розумію, оскільки коріння обману в суспільстві проросло глибоко у всьому. Я написав книгу виключно для тих людей, які будуть намагатися знайти пояснення, що з ними відбувається, та шукатимуть відповіді. Якщо вони знайдуть мою книгу, то швидше за все вони не будуть обдурені, і їх не покладуть у лікарню, і вони матимуть шанс не повестися на обман, який для них приготували їх вороги, і своїми же діями не зламають собі життя та перспективу на майбутнє. І у автора є бажання показати і доказати на прикладі цього оповідання те, що прояви голосів в голові людини не закінчуються визначенням лікарів психічного розладу у пацієнта.